Привіт! Так, нарешті це Париж, місто, яке я давно хотіла відвідати, місто, яке заворожує і захоплює. І в цьому епізоді ми дізнаємось, чому це місто має такий резонанс у цілому світі.
В цьому відео будемо знайомитись з Парижем. Для мене це знайомство перше, і, чесно кажучи, я чекаю якогось вау-ефекту від цього переповненого історією міста. Ми всі бачили Париж у фільмах, у новинах, але всі ми знаємо, що реальність і е, картинка відрізняється, тому пропоную подивитися на нього справжнього і відчути або не відчути парижський синдром на собі. Погнали!
Про паризький синдром я розповім згодом, а зараз зверну увагу на річ, з якою вам швидше за все доведеться стикатись досить часто в Парижі. Це метрополітен. Паризьке метро є одним із найстаріших на континенті та нараховує шістнадцять ліній та триста три станції. І їх кількість постійно збільшується. На пероні побудовані конструкції, щоб перешкоджати можливим падінням людей на колії по неуважності або ж з умислом. Щоб розібратися із картою метро та орієнтацією на станціях, потрібно виділити трохи часу, але особливою складністю цей процес не відзначається. Можливо, більше часу піде на те, щоб зрозуміти, як придбати квитки у квиткоматі, а не у звичайній касі. Вагони досить в непоганому стані. Окрім оголошення назв станцій, також є табло із індикаторами пройдених станцій. Виходимо із підземелля назовні та прогуляємось трохи цим популярним містом ногами. Поки не завантажила вас картинками відомих споруд, покажу прості вулички із звичайним буденним трафіком. На них також є що побачити. Чесно кажучи, місто дивує тим, настільки багато в ньому гарних будинків. Ці будинки утворюють цілі квартали зі схожим стилем. Цей стиль навіює відчуття історичності і складається враження, що ледве не кожна будівля є якоюсь історичною пам'яткою, тільки не розпіареною. Тому навіть банальна прогулянка залишає приємні емоції. Париж має досить довгу історію, протягом якої він розбудувався під впливом різних стилів та майстрів свого часу. Саме тому це справжня перлина для поціновувачів архітектури, мистецтва та історії. А ми підійшли до однієї з найпопулярніших споруд в Парижі – Тріумфальної арки. Арці нараховується близько двохсот років з моменту, як Наполеон Бонапарт розпорядився звести її. Арка виконана у давньоримському стилі і при її створенні надихались тріумфальною аркою Тіта на Римському форумі. Розташована арка на початку Єлисейських полів.
Найвідоміша вулиця Парижу з не менш відомою пам'яткою – Тріумфальною аркою. Вулиця називається Єлисейські поля, і до сімнадцятого століття тут дійсно були поля, а точніше болота, де паризька еліта виловлювала качок.
А також з околиць арки можна побачити, як вдалині торчить шпиль Ейфелевої вежі. Затримуватись тут довго не будемо, як і підійматись на саму арку, адже поміж іншим ще потрібно і чергу вистояти немаленьку, що не пасує до нашого способу подорожі, а саме знайомства безпосередньо із містом. Провівши декілька годин гуляючи по місту, можна помітити, наскільки воно живе та енергійне, що закономірно, якщо враховувати кількість населення та туристів, що стягуються з усього світу. Також неважко помітити, що зазвичай на нешироких дорогах люди не обтяжують себе очікуваннями, коли вімкнеться зелене світло світлофора. Якщо звернути увагу на кількість вулиць та пройтись по ним, то можна здогадатись, чому. В місті багато перехресть, а отже і час на очікування на світлофорі буде витрачатися пристойно. Недотримання пішоходів порядку руху на перехрестях зі світлофорами вже стало характерною рисою Парижу, тому доволі швидко адаптовуєшся і починаєш і сам економити час. Зекономивши трохи часу, ми дістались до іншої, найпопулярнішої споруди в місті, країні і, не побоюсь цього слова, в світі – Ейфелева вежа. Ем... Так, ось так краще. Часто назву Ейфелева вежа ставлять в одному реченні із такими словами, як романтика, мистецтво, вишуканість та гламур. І це спричиняє розвиток певного стереотипу навколо цієї вежі, надаючи їй якогось особливого сакрального змісту. Однак сама по собі вежа не є джерелом романтики чи гламуру, вона радше є фокальною точкою, що притягує до себе такий імідж. Саме тому не потрібно очікувати якихось особливих відчуттів, стоячи поряд із нею. Сприймати її потрібно більше як найвищий оглядовий майданчик в Парижі із панорамним видом на місто.
Символ Парижу та всієї Франції. Вежа створювалася як тимчасова конструкція, яку мали демонтувати через двадцять років після зведення. Її архітектор Гюстав Ейфель і так і назвали Ейфелева вежа. На вибір пропонується піднятися на другий або третій поверх, варіанти або сходи, або ліфт. Сходи в середньому на сім євро дешевше за ліфт. І трошки фактів про парижські пам'ятки. Як не дивно, найпопулярнішим місцем у Парижі є не Ейфелева вежа або Лувр, а Діснейленд. Його відвідає в рік біля тринадцяти мільйонів туристів. Друге. Гюстав Ейфель – це архітектор цієї вежі, назвав її офіційно тристометрова вежа. Вона дійсно колись була тристометровою, а потім добудували телевежу і зараз вона має триста двадцять метрів. Так ось, раніше вона називалась тристометрова, але в народі її прозвали Ейфелева і так і залишилось це ім'я. Також її ще називають Залізна дама. Третє. А ви знали, що в Україні також є робота Ейфеля? І це маяк на острові Джарилгач на Херсонщині, металевий каркас якого привезли звідси, і це робота Ейфеля. І статуя Незалежності у Нью-Йорку теж належить йому. Ну, точніше, він її розробив.
Тут можна глибше торкнутися теми парижського синдрому. Його суть доволі проста. Грубо кажучи, це переживання когнітивного дисонансу у ваших емоціях, спираючись на очікування від сформованого стереотипу. Звучить невинно, однак у деяких людей від цього виникають психічні розлади, які потребують втручання спеціаліста, і в цьому плані чомусь особливо відмічаються туристи із Японії. Для банального прикладу візьмемо цю ж саму Ейфелеву вежу. Зазвичай ми звикли бачити її в ось такому ракурсі.
All right, all right. Hey, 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 I'll put my phone down. You show me, girl. What? Ah!
Натомість, швидше за все, зустрінете ви її в ось такому виконанні. Розумієте, що при цьому має відчувати людина, яка бажала побачити цю вежу добрий десяток років? Тому будьте уважні, берегти своє психологічне здоров'я також важливо. У нас же парижського синдрому не виникло, можливо, через те, що ми вже бували в місцях та бачили речі, і до таких ситуацій виробився своєрідний імунітет. Тим, хто має небагато досвіду подорожей, бажано дізнаватись більше фактів про такі місця, щоб бути готовим. Лайфхак для молодих людей, чиї половинки агітують відвідати Париж і побачити Ейфелеву вежу. Сміливо діліться цим відео, в гіршому випадку у вас хоча б буде аргумент, а в кращому вам не потрібно буде тратитись на поїздку. Це, звісно, жарт, але такі моменти потрібно враховувати при плануванні поїздки, оскільки можете втратити багато часу в чергах або бути розчарованим побаченим. А ми рухаємось далі. Якщо ви хоча б трохи вникали в архітектурні пам'ятки Парижу, то напевно здогадаєтесь, що у вас зараз з'явиться на екрані. Саме так, Лувр. Якщо хтось думав, що Лувр – це щось під ось цим скляним пірамідальним ковпачком, як я, то ні. Лувр набагато глибше під рівнем ваших ніг, коли ви стоїте поруч із цією пірамідою.
Лувр – це, напевно, найвідоміший і найвідвідуваніший музей в світі. Його відвідує в рік біля десяти мільйонів людей. Музей розташований в колишній королівській резиденції Лувр.
Це просто концентрат історичних пам'яток мистецтва. Якщо ви фанат такого, це місце у вас точно буде в списку для відвідування. Що ж, ми не фанати поки що. Тому, помилувавшись архітектурою, поспостерігавши за такими величезними чергами в таку жару, Йдемо шукати чогось прохолоднішого, а також смачнішого, оскільки час вже й спробувати знамениту французьку кухню. Що, задзвенів дзвіночок стереотипу? От давайте й перевіримо, що ми знайдемо у рандомному закладі харчування. Напевно, ви вже встигли подумати про жаб'ячі ніжки. Буду відвертою, було б гріхом не спробувати їх тут, тому давайте вияснимо, що вдасться знайти. Пошуки ми будемо проводити в Латинському кварталі.
Один з досить популярних районів Парижу – це Латинський квартал. Латинський квартал оточує або розташований на території багатьох французьких університетів, серед яких найголовніший французький університет – це Сорбона. І е, цей квартал характеризується великою кількістю студентів. Зараз літо, тому студентів немає, зате є туристи. Е, тут багато ресторанів і кав'ярень, які мають більш-менш приємні ціни відносно всього Парижу. Вважають, що квартал назвали латинським, тому що спочатку в Сорбоні викладали лише латинською мовою.
Обрали заклад і ось що ми замовили на обід. Цибулевий суп. На вигляд він так собі, на смак не набагато краще, ніж на вигляд, але спробувати варто було. Качинну грудку, яка по смаку була досить пристойною, та равлики. Оскільки ми без попереднього досвіду в таких справах, то смак був дивний. Соус перебивав смак самих равликів, які по консистенції жувабельні і виразного присмаку не мали. А от із жаб'ячими ніжками тут не пощастило. Офіціант навіть відразу не зрозумів, що саме ми шукаємо, і відповів, що такого у них немає. Тому, якщо вам хтось говорить, що жабок тут готують на кожному розі, пошліть його або її на дегустацію в згаданий заклад. А ми продовжуємо мандрівку вже ситими і задоволеними. Ситими і задоволеними себе почувають не лише ми, а й безліч інших персон. Якщо приділити час на спостереження за тим, як люди чилять, то можна помітити, що, незважаючи на жвавий ритм міста, люди знаходять час та можливості порелаксувати. Найбільше, звісно, відпочивають на найбільшій озелененій території сад Тюїльрі. І якщо комусь просто цікаво, як живе місто, ось на це декілька перспектив. А поки спостерігаєте, не буду обтяжувати вас звуком голосу за кадром, щоб ви насолодились настроєм міста.
Що ж, у мене ще є достатньо кадрів, щоб затримати вас на додаткові хвилин десять, але, гадаю, основний мотив ви вже уловили і маєте уявлення, чого очікувати від перебування в цьому місті. До речі, переміщуватись по місту ви також можете на хопон-хопо в плавучому транспорті та побачити місто з іншої перспективи. А зараз хотіла б звернути вашу увагу на питання, яке можуть поставити уважні люди, коли мова йде про велике місто. Як же ситуація із трафіком на дорогах? Нічого неочікуваного. Місцями його більше, ніж хотілося б, і особливої ввічливості від водіїв в таких ситуаціях очікувати не потрібно. Просто погляньте та оцініть самі. Продовжуємо нашу подорож і підходимо до ще одного відомого місця – собору Нотр-Дам де Парі, який зараз на реконструкції.
А ось і знаменитий собор Паризької Богоматері. Він пережив не одну революцію, дві світові війни і масштабну пожежу, яка сталася у дев'ятнадцятому році. І до цього часу собор знаходиться на реставрації, обіцяють відкрити у двадцять четвертому році. Зводився собор майже двісті років, двісті років на місці першої християнської церкви у Парижі. І зараз сюди, незважаючи на те, що він закритий, приходить безліч туристів подивитися на цей витвір мистецтва. І дуже багато людей навколо.
Недалеко від Нотр-Дам де Парі можна знайти багато інших визначних будівель.
Острів Сіте надзвичайно популярний у туристів. Це один з двох островів, які знаходяться на річці Сена. І тут знаходиться супер багато важливих і цікавих пам'яток. Основна з них – це Нотр-Дам де Парі або собор Паризької Богоматері, а також Палац правосуддя, палац консьєржів та Сент-Шапель, який ось за спиною.
На цьому острові, який є найстарішою частиною міста, Сент-Шапель було зведено у тисяча двісті сорок восьмому році як доповнення до палацового комплексу та задумувалось як сховище реліквій, вивезених з Константинополя. Сам королівський палац був зведений на початку одинадцятого століття. По вуличкам цього острову є на що подивитись, тому місце однозначно варте відвідування.
Гуляли ми таким романтичним, одноманітним Парижем, і тут бачимо різнокольорову даму. А коли я готувалася до поїздки, я не бачила нічого про неї. Виявляється, Луї Вітон побудував а, оцю статую і також побудував виставку. Виставка і також ем, магазин шоколаду. Коротше, привертає увагу і так е, контрастує поряд з усім іншим.
Як виявилось, цей монумент було зведено в честь співпраці відомого бренду класу люкс із відомою японською мисткинею Яйой Кусама, збільшеним клоном якої є й цей монумент. Також фасад бренду було оброблено різнокольоровим горошком, основною характерною рисою художниці. Виглядає вражаюче. Це не все, що нас здивувало в цей день. Гуляючи, ми наткнулись на цікаву і в той же час зворушливу подію – танець просто неба. Виглядає це як просто імпровізація бажаючих потанцювати в Парижі без зобов'язань. На цьому наш день прогулянок по Парижу дійшов до кінця і пора йти на підзарядку та підготовку до наступного дня. Але, так, я не могла цього не зробити.
Ви будете не ви, якщо не купите французький багет у Франції.
А тепер можна переходити до наступного дня. Новий день ми починаємо із прогулянки під гірку. Наш маршрут пролягає до Монмартру, сто тридцятиметрового пагорбу, який є найвищим в Парижі. Окрім того, що з нього можна подивитись на панораму міста, на його вершині знаходиться базиліка Сакре-Кер, одна із популярніших пам'яток архітектури столиці. Також цей пагорб славиться концентрацією людей мистецтва. На ньому часто можна спостерігати, як працюють художники та музиканти. Також тут розтягнулось багато сувенірних магазинів і, звичайно ж, багато туристів. Найбільше їх тусується біля самої базиліки, на вході до якої формуються черги.
Монмартр – це пагорб у північній частині Парижу, і славиться він своєю базилікою Сакре-Кер. А як не дивно, це найвища точка Парижу, і як не дивно, сюди підійматися доволі легко, тому що підйом пологий. Славиться також цей райончик своїм, своїми галереями і художниками. Коли підіймаєтесь на пагорб, є така територія, де одні художники, щось схоже на Воздвиженку у Києві, і люди малюють картини. Також можна замовити свої портрети. Непогане місце, насправді, щоб побачити Париж, якщо ви не хочете підійматися на Ейфелеву вежу і на арку, то непогане місце, щоб побачити Париж зовні. Але будинки тут настільки маленькі згори виглядають, що тут нічого просто неможливо роздивитися, все виглядає дуже одноманітно.
Тому спускаємось вниз до міста. Там воно не таке одноманітне, а ще ми не покинули надію знайти на обід жаб'ячі лапки. Вирішили зробити другу спробу та обрали заклад, де вони мали б вже бути. Тому йдемо перевіримо. Заклад називається «Ля Кейв Гурман», що перекладається як «погріб для гурманів». Назва багатообіцяюча. Екстер'єр та інтер'єр досить автентичний та специфічний, але головне, тут є жаб'ячі ніжки. По першому враженні, ззовні вони схожі на курятину, на смак не виражені та віддалено також нагадують курятину. Тому нічого особливого, але ми не могли їх не спробувати. По дорозі ще прихопили місцеві буріто та вишневий напій. Безалкогольне пиво взагалі-то. А йдемо ми знову до саду Тюїльрі, щоб показати вам ось це. І ось це. А також ось це. Ну, ви зрозуміли. Дійсно, таким парком атракціонів нікого не здивуєш, якщо недалеко знаходиться Діснейленд, але все ж комусь може захочеться покататись і тут, про що говорить кількість людей на цих атракціонах.
Якщо не хочете їхати в парижський Дісней, то сходіть в парк Акліматасьйон. Але він знаходиться за межами міста Париж. Але якщо і туди лінь, то сходіть у парк атракціонів біля Лувру. А тут досить багато різних атракціонів для маленьких дітей і для дорослих, тому, я думаю, інтерактиву вистачить.
Також хотіла б розповісти трохи про темну сторону міста. Так, вона тут також є, і багато хто про неї, напевно, чув. Шахраї та злодюжки. Вони тут промишляють і особливо в туристичний сезон. Тут є декілька різновидів виманювання грошей у людей.
до яких входять чіпляння на руку шнурків миру, а потім вимагання коштів, збір підписів на чутливі теми, а потім тиск на жалість, гра в стаканчики, квіти для коханої дівчини та інші в такому дусі. Багато із них ми бачили на власні очі. Пара таких промисловців намагались навіть піти з нами на контакт, але безуспішно. Також можуть працювати і більш активні злодюжки, витягуючи у вас гаманці із кишень або телефони з рук, особливо в метро. І з такими ми, на щастя, не стикались, тому будьте уважні і не йдіть на контакт із такими людьми. І слідкуйте за своїми речами, щоб не зіпсувати собі подорож та не обзавестись парижським синдромом. Відійшовши недалеко від парку атракціонів, ми помітили, як в небі пролітали цивільні та військові літаки. Париж готувався до параду. Зараз пропоную ще хвилинку розглянути парижську архітектуру просто житлових будівель. І наостанок трохи солоденького. Завітали в декілька кондитерських, щоб спробувати вироби тутешніх майстрів і, звісно ж, макарунів. Завершується другий день перебування в цьому переповненому історизмом місті. Я намагалась показати вам Париж, який він є, та повідомити про базові речі, які можуть вам допомогти зробити план своєї подорожі ще кращим, або ж розважити вас та розширити знання про столицю Франції. А поки я насолоджувалась своєю заслуженою булочкою із видом на Ейфелеву вежу, поряд відбулась пропозиція руки і серця. І все ж таки у цьому місті щось є. І на цій ноті хочу завершити цей епізод. Беріть із подорожей максимум користі, пізнавайте світ свідомо, він того вартий. Адіо!
На собі або не відчути а, парижський синдром.
Не так.
Лувр – це найвідоміший і найвідвідуваніший. Лу... А ось і знаменитий собор Паризької Богоматері. Не то, що говорю. А, ні, то. І до цього часу за спиною по-багатому прям переїхав його. Все. Хлопцям сподобався мікрофон, він у нас великий і такий е, пухнастий. І вони щось коментують на французькій. Монмартр – це... Ще раз, монмартр. Монмартр – це пагорб у північній частині... Хтось не проснувся ще. То сходіть в парк Акліматасьйон, але він знаходиться за межами міста Париж. А якщо і туди лінь, <laughs> то... А, так, дубль два. <laughs> Якщо не хочете їхати в Париж, окей.
La banane,
Як не дивно,
c'est la banane.
і трошки пам'яток про парижські пам'ятки. <laughs> І трошки фактів про парижські або Лувр, як ми всі. Ось так гарно було? Гарно. І трошки фактів. Друге. тристометрова вежа. Але пізніше. Е, як, як називається цей штик? Типу, не супутник, а... А ви знали, що в Україні також є робота Ейфеля? Це е, металевий маяк.